Переходимо до Web контента школярі. Третє місце Лазаренко Ігор, Вінниця. Третє місце Кохан Олена, Вінниця. Третє місце Лизун Владислав, Полтава. Дуже щільні результати. Через це відразу три третіх місця. Дуже щільні результати. Павлюк Андрій, будь ласка, третє місце. Лаковський Богдан з Вінниці, Шаповалюк Галина з Вінниці. Друге місце у Галини Володимирівни, школярка, вона виконала роботу на високому рівні, заслуговує приза. Будь ласка. Каплун Олег Олександрович з міста Суми, друге місце. Шестобалова Екатерина Вікторовна, Вінниця. І перше місце Херсон. Макварт Віктор зайняв, посів перше місце. Я бачу, як хвилюються батьки. Це велика радість, перемога в нашому конкурсі. Хотіли подякувати всім батькам, тренерам, які приїхали сьогодні. Ваші діти талановиті, а ваша праця принесла гарні результати. Всім давайте поаплодуємо батькам за те, що вони знайшли можливість привезти дітей. Хотіли подякувати, шановні, ви всі заслуговуєте подарунків, але наші оплески і наші відкриті серця. Давайте ми вам всім поаплодуємо. Ви заслуговуєте на самі щирі. Дякуємо, дякуємо. Є представники фірми «Епіцентр», будь ласка, фірма «Епіцентр». Замдиректора була, я знаю. Немає, на жаль. Фірма «Арго», Гребінський В'ячеслав Альбертович, випускник нашого університету, прекрасна людина, прекрасний організатор, і через це фірма «Арго» завжди на слуху. Він завжди підтримував нашого конкурсу, я думаю, що він буде підтримувати. Я ще радий, що я з ним навчався разом. Білий Руслан, третє місце. Це ПТУ. Зобов Дмитро. Бензелюк Катерина, Вінниця. Муракаєва Ольга, Вінниця. Латкун Олександр, весь п'єдестал, Вінниця. Латкун Олександр, якщо є робота, да, я не можу бачити, демонструються роботи, всі вони високого рівня. Ще зовсім невеличкий список залишився.
Поки вручаються останні призи сьогодні, ми вас запрошуємо у місто Вінниці на фонтан. Ви побачите дивовижне шоу, відведете душу, відпочинете. Всіх запрошуємо сьогодні на Вінницький фонтан на 20-ту годину.